Всім привіт! Все, ми прибули на містечко тут своє. Два дня валив конкретний дощ. Але пташечки співають, думаю, що буде сонечко. Так що розкладаємося. Хоп-хоп-хоп.
Вже нормальні кросовки.
Так, є чотири палочки, дві карпових, два флетфідерка. І будемо зараз розкладати їх на рогачі. О, а Оксані несу палатку. Оксана буде розкладати. А я за той час вудочки буду розкладати. Опа, хопа, хопа. Так, буду ловити зліва двома. Вся риба була зловлена чомусь отут в ліву сторону. Прямо у мене не було риби, і буду тоді вже цього разу ловити вправо. Туди кидати, там на така є альтаночка з дерева. Пробувати там, бо щось тут посередині в мене рибки не було. Так, є мої вудочки. Беремо два флетика. п'ятдесят, хватить. шістдесят. О, п'ятдесят і шістдесят, супер. Так, а на карповики подивлюся, або метод кормушки, або карповий монтаж. Зараз подивимося, що є. Так. Що ти така петля малесенька? Не можеш пропхати. Хоп, є. Так, поки я розклався, палатка вже готова. Є. Все. Вудочки готові. Так, замішаю метод мікс. О, якраз такий універсальний колір. Подивимося. Не буде, трошки мішаю. Не буде на це, замішаємо друге. Коротше, є в мене їх три штуки. О, все, хай постоїть пару хвилин. Зараз вбере цю воду. Не буду ні пелицю, нічого додавати, просто пилюкою. А потім будемо бачити.
Так, а тут у ведрі зернова. Звичайно, моя. Що тут є? Коропове. Без рибного. Це добрий на метод. І на флет на один буду кидати, пробувати. О, є. Так, на карповик буде в мене мухоморчик. Отакий. Отакий. О. Підійде. Підійде. Що, треба галочку таку. Прямий не підійде, треба галочку знайти. О, є галочка. О. Оп. Як то руки не складаються, це просто капець. Старість. Буде добре. Ну, це не обов'язково, щоб воно аж туди заходило. О, отак буде воно виглядати. Є перша оснастка. Так, є. А на флетик буде один такий і один такий. Все, такі малюсенькі насадочки є. Ну що, погнали, перший закид. Як завжди, приїжджаєш на рибалку, надії великі на початку. <laughs> Все, цілюся я сюди чуть-чуть вліво. Оба, і на серединку. Добре. Все. Є. Включаю. Все. І ставлю. І ніякого піка.
Все, все позакидував. Хоп. Чекаємо. Йдемо робити каву. Оксана вже все розклала. У нас тут новенький матрас купили. Трошки я не вгадав з розміром завеликий, тут трошки він на проході. Але вже що маємо, то маємо. Його і так на рік хватає. Потім починає дирки робитися. Є, все, робимо каву. Так, ще забув сподову шпалку. Кормитись треба буде, але я вже буду кормити, як буде темніти. Коли мала риба вже не активна, так я просто в закид зараз буду ловити. А коли почне темніти, то я вже закормлюся. Відбиватись не буду, у мене навіть є з попередньої рибалки там кліпса. На вудочках відмічено маркером просто, намальовано білим. Просто єдине, що я тут чуть-чуть вліво буду, а тут чуть вправо. І все, а відстань практично буде та сама. І все, не треба нічого навіть відбивати, бо тут навіть і колишки нема де поставити, щоб відмірятися. Я так відбивався в закид попередній раз. О, дивіться, що Оксана назбирала. Ти не збирала там під деревами, де люди пісяють?
Ні.
<laughs> Бо так можна гарно наїстися. Є. От, вже знову ця зараз їм ультегра. Як вони мене кумарять, зайшла нитка під юбку. І з тої сторони кліпси вийшла. І пішла собі далі. І постійно ці приколи з цими ультеграми. О, покажу вам, що я мелю, бо я вже тут, блін, змучився. Це на таку кашу, кашу перемелюю. Дрібну. Воно таке аж молоки такі пускає. Буду тою заразою кормити. Ну ще й провалюватись не хочу, бо це поставлена дрібна круша. Насадка дрібна. Отак то. Все, я зараз туди ще пелиця бахну. І буде супер. Все, п'ємо кавусю, жаримо м'яско. Хо-хо-хо. Ще й за дерева зачепилося. Хо-хо-хо-хо-хо, нарешті. Довго не було. Дай тапки, бо я роззутий. І то коропова.
Так, щось там є. Але щось невелике. Це так карась клюнув? Оце жестяк, це був фрикціон. Я вже думав, що там. Як він потягнув. І щоб розуміли, насадка п'ятнадцять міліметрів. Це просто. <laughs> Отакий лапоть. Клюнув як короп. Просто монстр такий. Ой, капець. Є ще одна покльовка, ото карась. Щось пікнуло і перестало. Я підійшов, постояв, думаю, витягую. І все ж таки є карасяндрик. О, що це таке у нас? Карасик. Короп, напевно, після нересту хворіє, не клює. Чи це плотва така? Це плотва, диви, яка... Я в шоці, диви, яка плотва. Оксана. Коротше, люди, дивіться, яка плотва. Щоб було зрозуміло. От. <laughs> Це просто якийсь монстр. Я... Ого. Що надулося. А, а нирнула. Отаке ми будемо їсти. Риба не клює, а їсти ми будемо. Сир, сир.
У вас так жарко, блін. Де прийшлося сюди.
О, скрутили такий рулетик. І ще буде з курячим таким. Во, отаке вийшло. Будемо зараз жарити. Во. Во, отаке.
Ку-ку. Все, вже починає темніти, сонечко зайшло. Коропової поклюваки так і не було. Закормився на ніч. Будемо чекати. Затерпла. Є щось. То що й другий клює? Оксана! Іди сюди, то ще й другий клює. Напевно, щось заплило косячком. Фу, цілу ніч не клювало, ти дивися що. Цілу ніч жодної покльовки, а тепер тягнемо двоє. Дві одночасно. Правда, у мене, мабуть, короп, а в неї карась, бо я чую, що то короп. Не знаю, чи видно, що за прикол. Я тягну, а він під верхом там всю дорогу під верхом щось плаває. Блін, почіпляв всі мої вудки. Разом з всіма кормушками, це капець. Це як він так умудрився. Вон кормушкою вчепив дві вудки. Ще й не злітає. Зразу кормушка вже на самому кінчику вудки. Як я маю це вийти? Я буду відходити хіба. А ти, Оксана, його якось... Можеш чуть-чуть підійти ближче до води? Отак ми його не витягнемо просто. Я, я не можу жилку підкрутити ще й. Навіть не знаю. А ну, Оксана, давай, бо мені вже не вистачає рук. О, є взяли, блін. Це повезло. Все, лишай, давай розпутати. Лишай, лишай, він вже не випре. Ух, який борзий. Ух, який борзий. А ну йди сюди. Отакий попався. Красавець такий. Отакий красюк.
Все, все, все. Ну все, закінчується наша риболовля. Покльовок більше не було. Ми вже збираємося. Так що до зустрічі. Класно. Ось така погодка класна. Супер.